Ото коли вже нема терпіти ці пекельні борошна, приїхав тут кілька місць рибальських прибрати, тому що пробігаю потрошку-потрошки виношу, але забагато тут дуже сміття. Там зараз колесо я покажу. І це вже трошки я натаскав. Зараз на місці тут сортую і автівкою все забираю, бо дуже багато. Отут, якщо пам'ятаєте, слідкуєте за мною, тут було теж дуже багато. Я звідси все вигріб. Ну, майже все там з собакою потроху виносив. Тут три лодочки були, спустили їх вже на воду. А ще багато сміття буду от звідси вигрібати, виносити. І тут отако навкруги багато-багато. Трошки познімати контенту, щоб ви розуміли взагалі, як це відбувається. Тут води багацько, накидав дошок по камишах. Добре, що такі ботики вдягнув, вони не зовсім промокають, ну, трошки можна вставати. І отако з камишу, там де можу, достаю різне сміття. Опа. Перчатку зняв, щоб телефон розблокувати і вам показати. Ну, зараз де дотягнуся, там і достану. Трошки вже замочився. От якось так. Тут, ну, ви бачили на минулому відео, менше було, це я вже накидав просто навколо колеса з цих з кущів, з камишів витягнув. Капець. А ми продовжуємо. Ось на такому чудовому заході сонця. За такої вирви. Тут така маленька балочка. Вирва, овраг довгесенька. Аж туди. А оце я повикидав стільки сміття. Зараз покажу, скільки саме. Отако. Оп! Тільки дві руці, це значно швидше робиться. Он з водою є пляшки. Оп. Оп. Спочатку туди, а потім звідси. Спочатку туди, а потім звідти. На ту купу сортуємо і вивозимо. Опа.
І тако, наче все тут чистесенько. Тепер дивимось. Ото скільки я вже повикидав. Це мішок повний звідти я набрав, приніс. Ось о, і там ще купа сміття. Дуже-дуже його багато. І це все на ділянці, ну тут 100 метрів, навіть не квадратних, ну багато звідси я вже вивіз. І там ще до лодочки, там колесо. І я його ще теж не прибрав. Я звідти трошки забрав, а потім навколо колеса, і воно зараз знову повне. Так, ну що там, сонечко продовжує сідати. Гарний захід. Я ось хочу вам показати, вже видно результати. Тут ми все почистили, тут і тут зачистесенько хотілося, щоб надалі було також. Также тут. Так, що тут у нас? Опа, став. Під ногами ще пет знайшов. А це все мені ще потрібно зібрати. Отако. Один мішок я вже набрав. Пластику пету сортувати, блін. І ще то колесо. Колесо, напевно, трошки приберу і треба їхати в інше місце. Чи вже завтра подивлюсь. Коротше, затримався сьогодні капітально. Вже щось дев'ята, може початок 10-го. О, нічого не видно. Да? Ну тут же чисто. Ось автівка. Тут чисто. Може завтра знімлю, нічого немає. Зібрав, вон, цілий багажник загрузив, щось трошки посортирував. Але все сміття зібрав, чистенько, хотілося б, щоб і надалі тут так було. Треба підтримувати чистоту і порядок. Так, сьогодні другий день. Виїхали на це саме місце. Ми вже зібрали те, що вчора залишилось, тому що вже було пізно. Я не зібрав сміття з колеса. Пам'ятаєте, тут вчора все було доверху забито. Місцевий дядечко мені допоміг, і ми все зібрали. Зараз це я вивожу. В принципі, тут можна сказати, що вже чистесенько. Все, гарного вечора вам! І все, в принципі, тут оп, вже гарно. Вчора повний багажник тут вивіз. Ну, сьогодні трошки навіть посортирували. Так що нормально так. Ага. Для кого я тут знімав, Фокс?
Отут ось. Чистесенько, нічого нема, пусто, то мені рибалка поміг. Ми все вигребли звідси і я вивіз. В принципі, за 2 дня, за дві ходки я все звідси вивіз. Скло треба прибрати, щоб ніхто не порізався. Ще один участок прибрано. Тут трава вже по коліна, ну то таке. Да, Фокс, побігли.